Необхідно дорозглянути. Ми зупинилися на розгляді частини питань, тому що не було достатньо інформації для прийняття рішення.
Угу.
Деяких доповідачів відправили на доопрацювання цих рішень, тому пропоную дорозглянути проекти черги денної, по яким рішення не було прийнято, і розпочати з питання, яке стосується П Т Р К, стосовно їх пропозицій щодо фінансування.
сорок восьмому.
Немає заперечень? Давайте.
Е, Ми пропонуємо збільшити, збільшити видатки на дві тисячі двадцять п'ятий рік на загальну суму дев'яносто три тисячі дев'ятсот. Е, Пункт два один. Це збільшити на дев'ятнадцять дев'ятсот на придбання мікрофонів, радіо, радіомікрофонів, що забезпечить чистоту звук, звуку та допоможе нам працювати в так званих польових умовах. Е, Пункт два шість дві тисячі двадцять п'ятого року збільшити на суму сімдесят чотири тисячі на придбання персональних комп'ютерів два штуки. Е, Це зв'язано з тим, що у нас застаріло обладнання і воно зараз нам критично вже необхідно.
Угу. Питання, колеги. Ставлю на голосування. Хто за цей проект рішення, прошу голосувати.
Доброго дня.
Дякую.
Вибачаюся.
Раїса Василівна, рішення прийнято одностайно п'ятьма голосами. Ми теж рішення про граничні норми виключаємо.
Тепер граничні треба знімати з повістки дня, воно вже втратило актуальність.
Угу. Да, не актуально, знімемо. Угу. Добре. Є питання до доповідача?
Все.
Ні, немає.
Немає, все, дякую. Наступний проект рішення, Олег Іванович. Давайте, до чого ми дійшли там?
Так, шановні депутати, е, питання стояло щодо е, затвердження кількості осіб. Ми е, у понеділок отримали ще дві заяви і комплекти документів а, від осіб, які надали згоду на участь бути присяжними, і тому ми вам пропонуємо затвердити кількість присяжних, о, чисельність присяжних у кількості десять одиниць.
У нас було питання, він казав, що чи вісім, чи десять, якщо
Вдруг добавится.
Так, так, так.
додадуть згоди. Тому ми і домовилися, що зупинимося до сьогодні, щоб по кількості згод тоді вже винести вірний проект рішення. Тобто у нас мається десять заяв, які пропонуються до затвердження. Є питання до доповідача? Якщо питань немає, ставлю на голосування. Хто за цей проект рішення, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято одностайно сім, сімома голосами.
Дякую.
Так, Аліса Вікторовна.
І сорок восьме питання тоді зняти з повістки дня.
Да, так, Аліса Вікторовна. Додаткове питання, що виникло з моменту розгляду черги денної. Будь ласка, Аліса Вікторовна.
Добрий ранок, шановні депутати, шановна Раїса Василівна, Женя, всі, хто тут присутні. Виникла нагальна потреба про про підготовку проекту рішення додаткового питання про введення до структури та штатного розпису комунальної установи Центру надання соціально-психологічної допомоги фахівців із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб.
Е, Це виникло в зв'язку з тим, що впроваджується Міністерством ветеранів е, проєкт е, з, з, е, на- з- з проведенням конкурсу, е, на призначенням на посаду та введення до штатів фахівців із супроводу ветеранів за рахунок державного бюджету. Тобто ми просимо ці штатні одиниці без коштів. Це у разі проходження павлоградців конкурсу міністерством е, вони будуть призначені на ці посади при комунальній установі, але фінансування буде йти за рахунок державного бюджету. Тому просимо вас підтримати.
Питання? Нема. Якщо питань немає, ставлю на голосування. Це у нас номер буде
вісімдесят вісім, ну там, якщо можна, після тих питань, що ви
по черзі. Да? Ну ви як будете доповідати, запропонуєте, я думаю, там не буде зауважень, щоб ми його розглянули в черзі питань, які ви будете доповідати.
Так, так, так.
Колеги, ставлю на голосування проект рішення, по якому доповідала Аліса Вікторовна. Хто за цей проект, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято одностайно всіма голосами.
Дякую вам.
Так, на цьому питання, які виносилися на позачергову сесію Павлоградської міської ради, нами повністю розглянуті. Тому всім дякую.